Василь Сухомлинський. Казка про метелика Махаона. Великий красивий метелик Махаон сів на червону квітку канни. Сів і ворушить крильцями. До Махаона підкрався хлопчик, впіймав його, тріпоче крильцями махаон, але вирватися не може. Хлопчик пришпилив його великою шпилькою до паперового листка. Крильця метелика поникли. Чому ти перестав трепотіти крильцями, Махаоне? запитує хлопчик. Махаон мовчить. Хлопчик поклав листок з мертвим Махаоном над підвіконня. Через декілька днів дивиться, крильця висохли і розсипались. Ні. Він тільки живий, красивий, сказав розчарований хлопчик, коли крильця його тріпочуть на квітці кане, а не на листку паперу. Кінець казки